Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно.
Я щасливий, що ви тут є, і що Україна є і буде. Бо то ви є Україна. А тепер так. Ми знаходимося біля пам'ятника Міцкевичу, перед яким ми зі студентами, повернувшись з другого туру виборів президента України, тих сфальшованих в 2004 році з Харкова, я був як незалежний спостерігач зі студентами з автобусу, з кафедри українознавства Факультету міжнародних політичних відносин. А чи я mogę mówić może po polsku, bo ludzie nie rozumieją? Po polsku czy po ukraińsku?
Українською!
Українською. Бо тоді ми говорили по-польськи. І слухайте, і тоді ми поїхали ще раз на вибори. І я вам так покажу. Я бачив, як починався Майдан в Києві, в Харкові, і я тут десь є біля Сковороди. І тоді, слухай, і тут є надруковані тексти. Але ми тут стояли і зачитали листа в українській мові і в польській до молоді російської, яка живе в Україні і в Російській Федерації і так далі. І там є три, значить, три прізвища лише, без політики. Міцкевич, Шевченко і Герцен. Я радію, що тепер ваш Андрій, один і другий, має ті листи і знають. Я вже нічого не мушу говорити. Це дуже актуальне. І там є так. Бачите? Тоді я би хотів бути спадкоємцем тих трьох. Це була совість Польщі, України і Росії. В вільному світі це був Міцкевич, Шевченко і Герцен. Міцкевич сказав після листопадового повстання, будучи в Парижі, бо його тут була забори російські, правда, був німецький і так далі. І він тоді сказав в Парижі під час своїх лекцій: «Хто думає, значить, хто myśli o interesach jednego tylko narodu, jest nieprzyjacielem wolności». Хто думає про інтереси лише одного народу, це не приятель волі. Шевченко сказав: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». А Герцен в Колоколі в Лондоні написав про Україну чудові речі. Він там написав, де є Де є початок конфлікту, каже, що під претекстом зради Мазепи Петро І по просто принизив Україну, потім Катерина і так далі. І ми тепер, пан відчитає, щоб це 9 років тому, трошки історія замикається, але ми вже трошки далі, підемо під консулат, так? А по дорозі я вам покажу, де жив Василь Стефаник, бо то є по дорозі. Ну і підемо потім, то сьогодні така жалоба. Підемо тоді дивитися, як там, я вернув з Харкова, там вже попирають Євросоюз, добре, що так. Так? І тепер, пане Андрію, прошу, якщо хочете читати чи говорити, я вам дуже дякую. І то все на інтернеті є, так що я вам...
Відкритий лист до студентів Російської Федерації, студентів росіян, що живуть в Україні та інших державах, на руки президентів демократичних країн, політичних партій та засобів масової інформації. Ми, студенти древньої столиці Польщі Кракова, звертаємося до всіх студентів росіян, а також до студентів всіх національностей, що живуть в Росії, в Україні і в інших державах, з гарячим закликом. Будьте спадкоємцями визначних мислителів польського, українського і російського народів Адама Міцкевича, Тараса Шевченка, Олександра Герцена. Творчість Шевченка цінена від Вашингтону до Москви, передусім тому, що є відомою, є його універсальна і притаманна кожному народові, а в Україні надалі нереалізована програма, висказана у словах: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Адам Міцкевич, під якого пам'ятником стоїмо сьогодні у Кракові, у своїх лекціях у Парижі пригадував, що той, хто думає про інтереси тільки одного народу, є неприятелем свободи. Олександр Герцен, сумління Росії 19 століття, у статті «Росія і Польща» в еміграційному часописі «Колокол», в якому вказував на джерела українсько-російського конфлікту, писав, що цар Петро І під претекстом зради гетьмана Лівобережної України Івана Мазепи у 1709 році лишив Україні тільки сурогат привілеїв, обіцяних у військовій Переяславській угоді, яку Богдан Хмельницький уклав з царем Росії. Хмельницький, як пояснював Герцен, піддався цареві не з любові до Москви, але з недовіри до Польщі. Москва, точніше Петербург, змусили його ненавидіти москалів. Приєднавшись до Великорусі, Малорусь, як називали у тому часі Україну, зберегла собі важливі права. Цар Олексій присягнув, що в цих прав буде додержуватись. Петро І під приводом зради Мазепи залишив тільки тінь тих привілеїв. Зміцнюючи владу у Малорусі, Єлизавета і Катерина увели панщину. Нещаслива країна протестувала, але чи могла вона протиставитися невмолимій лавині, яка точилася з півночі, з Петербургу до Чорного моря і покривала все одноманітним льодяним саваном неволі?
Отже, яким чином розв'язати проблему України, питав Герцен. Довголітнє панування нічого не доказує, втрачене панування ще менше. Чи ж право підкорення? Останній загарбник буде панувати доти, доки не поконає його інша сила. Підкорення є фактом, а не правом. На мою думку, переконував Герцен, проблему можна розв'язати дуже простим чином. Україну в такому випадку треба визнати як вільну і незалежну державу. Розв'яжімо їм руки, розв'яжімо їм язик, нехай їх мова буде повністю вільною, і тоді вони скажуть своє слово, переступлять через батіг. Український народ перейшов через батіг після 350 років царської комуністичної русифікації. Маючи в пам'яті Емський указ 1876 року, який забороняв уживання друкованого українського слова, а навіть назви Україна, розстріляне відродження після революції 917 року, коли посеред біля 230 поетів пережило семеро. Потім Голодомор 933 року, унаслідок якого померло біля 10 мільйонів українських селян. Ліквідацію Української православної у 20-х роках ХХ століття і греко-католицької церков у 944 році. Погром покоління поетів-шістдесятників ХХ століття на чолі з Василем Стусом. Український народ перший раз так рішуче і масово висказав своє слово щойно у 89-му році на з'їзді Народного руху України, власне тоді, коли відродилась незалежність української держави, прийнята парламентом і підтверджена у референдумі 91-го року. Український народ визнав свою волю на очах цілого світу сьогодні у 2004 році під час другого туру очевидно фальсифікованих виборів 21 листопада, в яких громадяни на президента Незалежної Соборної України вибрали Віктора Ющенка. Офіційні міжнародні краківські спостерігачі другого туру виборів президента України 21 листопада 2004 року і підтримуючи їх студенти краківських вузів. Тут говориться про дві дати, про 89-й рік, 91-й як одну, і 2004, я думаю, сьогодні буде та третя дата з нашою, вашою допомогою з Україною разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.